Зі слів сторожа, о третій годині він появився, ну і каже, що зараз я вам подам тепло. І зі слів, знову ж таки, як кажуть, цього чергового, буквально, каже, десь через хвилин сорок вибух, я вийшов на подвір'я, а така сталася трагедія.
Біля п'ятої години ранку на території Кам'янського ліцею вибухнув твердопаливний котел. На жаль, п'ятдесятидвохрічний кочегар загинув на місці події.
Покійний Олександр Андрійович Усач, от, ми його прийняли на цю роботу кочегара двадцять п'ятого листопада минулого року, тобто він зовсім недавно у нас працює. Але це досвідчений кочегар, тому що він ще в попередні роки на цій посаді, яка діяв. Потім його призвали до лав Збройних сил України. Ну, а після того, як його препарували, він виздоровів, ну і попросився на роботу назад в котельню. Як людина був досить дисциплінований і відповідальний. Питання спиртного, щоб він зловживав, чи так далі на робочому місці за ним не водилося.
Чому стався вибух, в закладі не розуміють. Додають, котел встановили у вересні минулого року і експлуатувався він всього три місяці.
Може бути так причина, що він заправив і затопив котла, але, але, ну вже ми бачимо, електронасоси ніби були включені. Можливо, задвижку він не відкрив подачі гарячої води на приміщення. Може й таке бути.
Причину пошкодження твердопаливного котла тепер встановлюють правоохоронці.
дев'ятого січня близько п'ятої ранку сторож Кам'янського ліцею почув вибух із приміщення котельні. На місці події чоловік виявив без ознак життя машиніста, п'ятдесятидвохрічного місцевого жителя. Про подію одразу повідомив директора, а той – поліцію. Попередня причина вибуху – несправність водяного насосу. Втім, у ході досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть усі обставини події.
Оскільки приміщення знаходиться за тридцять метрів від будівлі ліцею, заклад не постраждав. Через те, що трапилося, в області перевірять усі заклади освіти на дотримання правил протипожежної безпеки. Ольга Данілюк, новини Рівного.